Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене перше відео після повернення з України. І сьогодні я хочу вам показати ось цього такого, я б сказала, розлапистого <laughs> красотуна. Хто б ви думали, хто це? Ось, це у нас є SOGO LAWRENCE. І, чесно кажучи, я здивована, тому що я, коли їхала на Україну, в нього було кілька таких невеличких тільки корінчиків, ось, які були проклюнулися от на щось на рівень цього. Такий корінчик був, ось такий. І я не думала, що він розпустить ось таку гору коріння довкола до світла. І ще хочу зауважити на те, що подивіться, як він росте. От сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Бачите, він в шклянці, якому практично немає нічого. Там кілька кусочків пінопласту, кілька кусочків є кори, буквально на самому дні. І він практично існує в пустій вазі. Ця шклянка наполовину пуста. Бачите, ось сонечко присвітило, зараз дуже гарно видно. Ось така от картина з ним. Яка в ньому цінність, будемо казати так. Перш за все, я дуже-дуже хотіла цю рослинку. І в мене тільки тому, що він дуже ароматний. І дуже хотіла через його окрас. Бачите, ті крапочки, оті такі на квіточках, що він має. Я люблю дуже крапчаті орхідейки. І ця була, напевно, одна з перших, яку я дуже-дуже бажала мати в своїй колекції. Ну і ось, як ви бачите, вона у мене вже є і дуже гарно розвивається. Яка тут була проблема? Він не хотів, я його садила в кілька посадок. Він в мене був в мосі спочатку, коли я його отримала. Після цього я його пересадила в більшу ємкість, теж з додатком моху. І коли я його пересадила, він почав жовтіти листя ось від шийки. Я зняла один листочок. Я побачила, що він почав жовтіти інший листочок. Я зрозуміла, що йому щось не підходить в ґрунті. Коли я вийняла знову з ґрунту, обібрала той старий, вірніше, новий мох, яким я обкладала його, був той самий сфагнум, все було то саме, тільки ті корінці, які в нього були в старому мосі, він чомусь згноїв. Всі коріння абсолютно, в нього все коріння пропало.
На що я зробила ще один таку спробу. Я його вийняла повністю з моху. Я його, напевно, години півтори очищала від старих кусочків моху. Я дуже боялася поранити ті корінці, які в нього залишилися. Їх було, напевно, 2 чи 3, які залишилися в нього цілими, неушкодженими. Тому я дуже-дуже довго і дуже ретельно його оббирала від старого моху. Мох був дуже вже поганий, вже був мох такий коричневий, злежалий. І, відповідно, я його очистила. Потім я його замочила в тепленькій воді. Після того, як я його викупала, я взяла листочок алое, дрібно-дрібно порізала, додала до чистої тепленької водички, напевно, з пів літра було тієї води, і те коріння, яке в нього залишилося, я занурила в цей розчин. От в ті кусочки алої залишила, напевно, добрих на 2 години. Це корінці, вони набралися повністю того розчину, і після цього я занурила листочки. Тобто я перевернула його догори дригом, корінням догори, тими корінчиками, які в нього були. Повернула догори і ще з на півгодини залишила отак от листочками до низу в тому розчині. Після того я просушила, вірніше як просушила, я його стряхнула від зайвої водички, промокнула серветкою всередині, в центрі точку росту. Все-таки я боялася, що воно не загнило. Ось, я не витирала листочки, я залишила їх вологими, такими, як вони були, тільки саму точку росту я промокнула серветкою. Ну от і ось зараз ви бачите його. Це вже остаточна його посадка, тобто це остання посадка, яку він прийняв, яка йому подобається. Я в цьому впевнена, тому що бачите, скільки в нього там коріння. Ось, бачите, і що хочу ще показати. Випадково був зломаний цей корінець. Ось, бачите, він зараз вже починає пробуджуватися. Там дуже-дуже малесенький такий зелененька цяпочка в ньому є. Можливо, так мені тільки видається, а може й так. Ну ось, що хотіла сказати. Він прийняв цю посадку, тому що я поклала його чисто була в пусту шклянку. От взяла шклянку, поклала його в пусту шклянку, і потім на дно поклала буквально кілька кусочків такої великої кори, тому що залишати воду я не хотіла в шклянці, але туди я додала пару кусочків кори, та кора була волога. І я побачила, що ті корінчики, які в нього були, залишилися, оті такі корінці, які мені вдалося вберегти, вони опустилися вниз до вологи. Тобто вони чули, що там є вода. Ось цей корінь, ви бачите зараз, ось він. Бачите, оцей корінець, він був, в нього залишився. Тобто він наріс зараз досить-досить вже такий, бачите, довгий-довгий великий корінь. І ось оцей другий корінь.
Оцей другий, цей теж корінь наріс, але бачите, якими він поштовхами ріс. Навіть видно по самому корені, як він такими ривками наростав цей корінчик. Так ось, оцих два кореня, вони опустилися вниз. І тут є ще один, наскільки я зараз побачила, бачите, ще один корінець. Ось він, швидше всього, що теж, напевно, з тих старих. Ось, декілька було ще два чи три, вони, бачите, активно згноїлися. Я зняла веломен, тільки залишила тяжі. І бачу, цей теж пробудився. Бачите, третій корінчик, він вже прокинувся, і вон є кінчик в нього зелений, і він теж йде донизу. Так ось, я думаю, що цих декілька коренів, які в нього зараз йдуть в воду, йому цілком достатньо для харчування цієї розетки. На розеточці є, як ви бачите, 4 листочка, і середній листочок почав рости, як я поїхала в Україну. Тобто я поїхала додому, цей листочок був тільки проклюнувся, і от буквально за... Сьогодні ми маємо кінець липня, я їздила <clears throat> 21 червня, то за півтора, ну, добрих, скажімо так, місяці тиждень наріс оцей молодесенький листочок. Він маленький, він не є такий великий, він десь має сантиметра 3, напевно, може 4. Ось, але він росте, і це вже тішить. І він випускає ще і ще корені. Бачите, ось так от. Що я до нього додаю, чим я його годую? Я давала монофосфат калію, додавала, не пам'ятаю, вже годувала якісь рослинки і дала йому буквально туди чайну ложечку всередину тої водички, що там от всередину цієї шклянки. І там в тій корі, отут на дні, завжди залишається волога, там є водичка. Тим більше там ті кусочки великої кори, які там вони є, вони теж тримають вологу. Бачите, там є і це дуте скло, там піноскло, так це називається. Там є кусочки кори, вони завжди вологі, і там на дні є завжди трішечки водички. Бачите, ось буквально на пів сантиметра там є вода. Я перепрошую за свій голос, я не розумію, в чому причина. Я, до речі, приїхала з дороги і почувалася не дуже добре. Чи може переміна води, може переміна самого клімату, може впливає переміна, напевно, і їжі теж, тому що в мене чомусь сталася така прикра, неприємна ситуація, коли в мене почало боліти в правому боці, і коли я звернулася до лікаря, виявилося, що це запальний процес жовчного міхура. Невідомо, що це може бути. Вже кілька днів воно мене боліло, я приймаю ліки, зараз трошки полегшало, вирішила показати вам ось цю красу, тому що я лежати не вмію довго. Ось. І вже сьогодні мені трошки легше, але чомусь щось з голосом, не знаю, що це. Я ніде не пила холодної води, ніде не простигала, бо практично тиждень я вдома, нікуди не виходжу. <coughs> Але <laughs> все рівно я прошу вибачення за свій голос.
І хочу вам дорозказати за цей фаленопсис. Так ось SOGO LAWRENCE, він дуже-дуже, скажімо, капризний фаленопсис, тому що не знаєш, як до нього підібрати ґрунт. Підбирала я декілька разів, як я вже казала, я його садила і в мох, потім я була його посадила в мілку орхіату. Думала, що, можливо, заправивши корінчики, знов-таки корінці втратилися, лишився один або два. Другий раз я пересаджувала вже в грубшу орхіату, то було мішане з піносклом, і там був керамзит, і були кусочки грубшої кори. Все рівно, вірніше, навіть та кора, вона була з мікоризою. В результаті фаленопсис втратив корінці ті, що мав, і залишився без коріння. Що мені прийшлося зробити, це просто викласти його знову на мох. Я прикрила зверху такою пластиковою шкляночкою. І так він в мене деякий час, поки не прокинулися в нього біля шийки декілька корінців. І ось оці 2 чи 3 корінці, які зберіглися, які я вам показувала тільки що, оті корінчики, вони в нього були старі, але я дуже-дуже боялася, що вони загниють теж. І час від часу я розводжу таки знову листочок алоє, я розвожу в невеличкій кількості води, це може бути 50 мг водички. Я беру досить такий концентрований розчин, і я оприскую рослинку. Оприскую, воно і по корінцях йому достається, і по листочках йому достається, і там всередині ґрунту теж на тих кусочках кори пінопласту сідає той самий розчин. І, як ви бачите, рослина реагує на розчин алоє дуже, дуже добре. Ось в такому вигляді я, напевно, я вже, чесно кажучи, думала його посадити на блок. Я думаю, раз вона не любить ні бути в мосі, ні любить бути в корі, не може вона бути навіть в такому дихаючому ґрунті, бо останній раз, це вже був четвертий чи п'ятий по рахунку його пересадок, я була його посадила в дуже-дуже великі кусочки кори, просто взяла от рослинку, коріння, те, що було в нього зверху, я навіть не зачіпала, тобто воно терчало. Ті маленькі отакі кінчики, такі наподобі ось цього, бачите? Ось. А всі остальні я пробувала заправити в горщик, в цей вазочку, і воно не хотіло там сидіти, воно моментально починало, робилося таке мокре, слизьке, і потім загнивало. І от подумала я його посадити на блок. Напевно, добре, що я цього не зробила, тому що коли я поставила його в цю шклянку, і він так простояв кілька днів в пустій шклянці, і я побачила, що в нього корінчики білі і з'явилися зелені кінчики, тобто десь на протязі, напевно, днів з 10. Не скажу, що це був тиждень, але більше як тиждень це точно. Ця орхідейка була в мене без ґрунту, вона була просто в пустій шклянці.
Ось, ну і після того я вже взяла, додала до неї кілька кусочків кори, щоб вона могла хоч якось за щось триматися. Тому що вона постійно випадала. Бачите, я його підчепила на таку паличку, щоб його якось можна було втримати всередині горшка, бо вона випадала безкінечно. Ну і от тепер ви бачите результат перед собою. Ну ось така от, бачите, цікава. Я б сказала, що SOGO LAWRENCE в багатьох є, у багатьох-багатьох орхолюбителів є ця рослинка. Дуже багато хвалять її за те, що в неї дуже приємний аромат. Ну, мені ще це має бути це тільки попереду, тому що ця рослина квітла. Бачите, вона мені прийшла, вже була квітуча, вірніше, я відрізала її квітонос. Ось, але якщо взяти, сказати чесно, то вона у мене, напевно, вже п'ята чи шоста по рахунку. Тобто я однозначно купила собі SOGO LAWRENCE. Ось. І однозначно він тепер в мене є. <laughs> Бо я дуже хотіла мати його в колекції до всіх своїх рослинок, до всіх своїх плямистих орхідейок. Я дуже-дуже хотіла його мати в своїй колекції. Ну і тепер він в мене є. І ось такий, бачите, павук, який розпустив свої такі лапки догори. Ось. Декому заважають такі, дехто обрізає повітряне коріння, але мені, чесно кажучи, все рівно я не звертаю уваги на те, що в нього естетичний вигляд, можливо, не такий і гарний, але що рослинка почувається добре, це вже тішить. Ну і розвивається, бачите. Я думала, я просто мала дуже мало надії на те, що ця рослинка буде жити. Тому що попередніх кілька рослин у мене просто гинули. У мене вологість велика, він любить, щоб було волого, але щоб не було мокро. Він, бачите, має коріння, яке харчується вологою в самому ґрунті, і є коріння, яке харчується вологою з повітря. Тобто йому не можна повністю все коріння заправляти в ґрунт. І знов-таки, якщо я сказати, що це ґрунт, то це просто назвати, що це є ґрунт, але там достатньо багато корінців теж, бачите, он, і всі корінці в ростущому вигляді. Ось, подивіться, як вони туди попускали. Він собі сам вирішує, це такий дуже незалежний, напевно, товариш, якому не можна вказувати, що йому робити. Тобто не можна заправляти йому корінці в ґрунт, якщо він сам їх туди не впустив. Бачите, ось. І деякі корінчики, що саме цікаве, хочу вам показати зараз. <clears throat> Деякі корінці направляються прямо від шийки вниз, а деякі корінці ось так крутяться, подивіться. От він просто закрутився, і все рівно він йде догори. Я пробувала цей корінець заправити всередину, і скажу вам чесно, що він пручався, і він таки вернувся назад на повітря. Бачите? Тобто є, напевно, якась така Риса в цих фаленопсисів, що якщо він не хоче, його заставляти не можна. Тому що от тільки щось проти волі цієї рослини, він скидає все коріння, а коли немає коріння, рослина не має чим харчуватися, відповідно, вона тоді і гине. Ось так що наразі я залишу його так, як є, от в такій на пустій вазі він і буде собі жити. Ось, буде вибирати собі сам, як йому зручніше, як йому краще. Десь мені здалося, що я бачила таку зелену. Десь отам, напевно, брунька, але, можливо, це тільки мені здалося. Таке враження, що брунька намітилася на якусь або дітку, або щось. Але будемо бачити, що з того буде. А можливо, навіть квітонос. Ось, тому що він, бачите, має квітонос самої, он самої з-під шийки. Ось він тут, цей квітонос в нього був аж ось тут. Ну ось і все на сьогодні. Надалі я буду протирати листочки. У мене є, я привезла з України дуже багато хороших таких харчових добавок для рослин. Я привезла ту саму бурштинову кислоту. Причому я купила її в рідині, в мене є в ампулах. Там тільки потрібно ампулу розвести на пів літрі води і можна протирати листочки. А, ще вам не сказала за те, що я протирала листочки в цього фаленопсиса розчином чай, мед і лимонний сік. Чай з медом і з лимонним соком смакує всім, ну і рослинкам нашим також. Так що на цьому у мене все. Я вам розповіла все про цей фаленопсис. До речі, я читала, що він є теплого утримання, що йому потрібна температура, що була 18-23 градуси. В мене в домі така температура підтримується на протязі всієї зими. Влітку буває навіть тепліше, жарко, але він стоїть ось отам на віконечку. Ось там, бачите, отам пусте місце, ось там в мене і він стоїть. Так що біля нього сонечко близько, світла дуже багато. Відповідно, можна казати про те, що ця рослина любить світло. Ну ось і все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Я хотіла сказати всім дуже-дуже дякую, щиро дякую за ваші пальчики догори. Дякую всім, що заходите на мій канал, підтримуєте мене. І всім хорошого дня! Слава Україні! Всім пока!